Добрий день! Сьогодні хочу почати нашу зустріч з пальчикової гімнастики, за допомогою якої ви і зрозумієте, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Починаємо гімнастику. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп, із ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок, витинають гапачок. Помідор селеру взяв, з нею в танці закружляв. Ось капуста, кабачок, витинають каблучок. Часничок і цибулина губки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у кошик пострибали. Згадались, про що йдеться мова?
Так, вірно, сьогодні ми з вами поговоримо про овочі. Діти, а ви знаєте, де ростуть овочі? Так, вірно, на городі. Це ділянка, на якій садять овочі. Щоб овочі були смачними та корисними, за ними треба доглядати. А знаєте як? Скажіть мені, будь ласка. Так, вірно, ми поливаємо грядки, розпушуємо землю, прибираємо різний бур'ян.
А які ви знаєте страви з овочами?
Так, це салат, борщ, овочеві оладки та суп, та ще багато іншого.
Діти, а давайте допоможемо з вами приготувати борщ кухарю нашому, і ми з вами відгадаємо, які потрібні нам овочі за описом та покладемо їх в кошик. Будьте уважними.
Округлої форми, всередині біла, а назовні має золотисто-жовте лушпиння. Так, молодці, кладемо цибулю до кошика. Велика, кругла, складається з великих листків, які щільно прилягають один до одного зеленого кольору. Вірно, кладемо капусту до кошика. Круглий, гладенький, червоного кольору. Вірно, кладемо помідор до нашого кошика. Має солодкий смак помаранчевого кольору і росте в землі. Так, це морква. Кладемо до кошика. Середнього розміру круглої форми, взовні вкрита коричневою шкіркою, а якщо розріжеш, то біла. Так, вірно, це картопля. Округлої форми, має темно-червоний колір, росте в землі.
Вірно, буряк ми також покладемо до нашого кошика. Молодці! Помідор, капуста, картопля, буряк, морква та цибуля – це овочі, які потрібні для приготування борщу. Діти, поки кухар буде готувати борщ, давайте пограємо в гру «Чого не стало». Правила такі. Вам буде треба уважно поглянути на картинки та запам'ятати овочі, які зображені. Наступна картинка буде вже без одного або декілька овочів. Діти, запам'ятовуйте першу картинку, чого не вистачає. Так, молодці, не вистачає помідора. Уважно запам'ятовуйте наступну картинку. Чого не вистачає? Так, вірно, картоплі. Так, далі запам'ятовуємо картинку. Будьте уважні, чого не вистачає? Цибулі та бурячка. Добре, молодці. Продовжуємо гру, запам'ятовуємо картинку. Чого не вистачає? Вірно, капусти та моркви. Поки ми з вами гралися, кухар приготував смачний борщ, але не без нашої, звісно, допомоги.
Тепер ми знаємо, що потрібно для нашого борщу, і я пропоную вам приготувати з батьками цю смачну страву. До нових зустрічей! На все добре!